Ну что ж, уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, сегодня мы открываем международные выставки инновационных решений в зерновом хозяйстве.
Ми от невдовзі будемо організовувати найбільшу подію в молочному скотарстві України, яка буде називатися Український молочний конгрес.
Ми пропонуємо програму розведення свиней в закритому стаді.
Нашим майбутнім партнерам ми пропонуємо на одну вкладену гривню 10 гривень прибутку.
Несмотря на какие-либо политические ситуации в стране, мы все-таки остаемся на одном пути вместе с нашими фермерами, вместе с нашими партнерами и клиентами и максимально хотим соответствовать ожиданиям, требованиям. Хотелось бы пожелать всем клиентам, всем нашим партнерам финансовых успехов, процветания компании, расширения ассортимента продукции.
Не дивлячись на ці всі коливання курсів, які є, сподіваємося, що вся політична ситуація, економічна стабілізується найближчим часом, і ми продовжуватимемо разом розвивати аграрний сектор.